Україна вже відреагувала на пропозицію російського диктатора зустрітися із Зеленським саме у і Так в МЗС України прокоментувала цю заяву. Андрій Сибіга запевнив, що президент Росії продовжує морочити всім голову. Міністр закордонних справ України наголосив, що нині. Щонайменше сім країн готові прийняти зустріч між лідерами України та Росії, щоб покласти край війні. Це Австрія, Швейцарія, Туреччина та три держави перської затоки за словами Сибіга, це серйозні пропозиції. Президент Зеленський готовий до такої зустрічі в будь-який момент. Далі цитую. Втім, Путін продовжує маніпулювати всіма, висуваючи свідомо неприйнятні умови, зауважив дипломат. Очільник МЗС наголосив, що лише посилений тиск може змусити Росію нарешті серйозно поставитися до мирного процесу. А от у центрі стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки пояснили, що нібито готовність Путіна до зустрічі з Зеленським є маніпуляцією. Насправді, російський диктатор затягує час, як завжди, адже. Не збирається закінчувати війну. Ну і знову ж таки бачимо те, що відбувається між президентом Російської Федерації, диктатором Путіним та Трампом. Бо багато експертів вже зазначають, що до зневаги Путіна до Трампа, до прикладу, український політтехнолог Борис Тозенгаузен також це все проаналізував. І далі маємо змогу почути його думки. Трамп. Тобто Трамп говоріть, що тисячі чоловік день погибають. А Путин через несколько часов осуществляет массированный удар по Украине. Что еще Путин должен сделать, чтобы от Трампа не звучало вот это «посмотрим» через несколько дней, через неделю, еще нужно понаблюдать, что. Скоро Путин возьмет вот эту приставную лестницу, залезет на голову Трампа, простите за мой французский, нагадит ему прямо на голову, и в ответ мы что услышим? Посмотрим, я Путиным очень недоволен, что он такое делает, я недоволен Путиным. Ну а вот еще про то, как Россия хочет мира. Лавров, то есть он же не, я напомню, глава МИД, Министерства иностранных дел Российской Федерации, официальный спикер, официальный рупор по международным делам России, потребовал на международном уровне признать аннексию захваченных территорий. То есть признать. То есть Крым, Луганская, Донецкая область, Запорожская, Херсонская, он опять сослался на какие-то референдумы, которые там Россия э, какие-то псевдореферендумы под дулами автоматов проводила. И то, я, не на всей части Херсонской области и Запорожской и Донецкой. В общем, он потребовал признать и оформить международно-правовым образом это все. Ну, то есть, а чего бы нет? Ну почему бы нет? Почему бы не оборзеть окончательно? Когда ты ждешь каких-то серьезных заявлений, выходит Трамп и говорит, посмотрим, посмотрим, что там будет. В общем, опять вернулись к исходной точке, и Россия думает, так самое время. У меня, кстати, вчера была очень интересная встреча с теми, кто действительно настоящие санкции вводит против России, а настоящие санкции – это удары по территории России, по военным объектам, по НПЗ, Вот, в общем, была у меня такая встреча с моими знакомыми хорошими. И из этой встречи вот что можно озвучить. То есть рассказали много всего интересного, но озвучить то, что их их в первую очередь поражает, вот в том, как себя ведут россияне. То есть в районе Константиновки россияне какими-то какие-то сумасшедшие потери несут. Вот просто волна за волной бросают эти мясные штурмы один за одним. Просто не жаль, не то что не жалея, нет такого даже понятия. Вот все, кто там в наступлении участвует, они там все останутся. И они об этом знают. Российское руководство военное. То есть, если сказать, что их там за людей не считают, это ничего не сказать. Просто на убой волнами. У Трампа еще, наверное, там скромные какие-то цифры. Там по перехватам, кстати, уже понятно, что те, кто находится там, уже осознали, что не жильцы. Ну, то есть там настоящая мясорубка на донецком направлении. Ну, а далі хочеться знову поспівчувати. Дуже багато співчуття в нас в цих етерах. Зазвичай співчуваємо рідним та близьким загиблих, співчуваємо рідним травмованих тяжко, співчуваємо. Пам'ятаєте, вчора був епізод, коли собака втратила господаря. Ми навіть собакам співчуваємо, але на щастя, рідні господаря забрали ту собаку до себе. До чого це я знову співчуваємо, але не співчуваємо Володимиру Зеленському. На щастя, він та рідні і близькі здорові. Але співчуваємо ось чому. Він анонсував чергову розмову з Дональдом Трампом. Ну а як говорити з неповносправною людиною, від якої багато що залежить? Ви розумієте, що це дуже важко, але які її деталі найближчими днями Зеленський планує поговорити з президентом Дональдом Трампом? І власне говоритимуть про тиск на Росію та її небажання проводити двосторонні переговори. Що ще сказав Зеленський? Власне, це під час прес-конференції з прем'єркою Данії Е, анонсував нову розмову і розповів, що обговорить з Трампом тиск на Росію. І, власне, решта всього цікавого багато про що говорив Володимир Зеленський.